Я знаю, жив воскресший чудно, к его ногам враги падут. І закінчили, що в його руках і жизнь, і суд. Церква Христова, я також хочу привітати вас цими словами. Христос воскрес! Сідайте. Свято продовжується, чимало людей ще святкують. І ми в числі тих людей сьогодні. Я також хотів би поділитися Словом Божим, порозважати над ним і поділитися тими думками, які Господь дав мені на серце. Прочитаю місце Священного Писання, воно вже було прочитано, нагадано. Вчора особливо брати нагадували це місце, яке записано перше післання апостола Павла до Коринтян, 5 розділ і 6 вірш і нижче. Такі слова. «Величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але в опрісноках чистоти та правди. Апостол Павло наголошує, що Пасха – це подія, яку християни повинні святкувати. Бо Пасха наша Христос за нас у жертву принесений, тому святкуємо. Дорогі друзі, я пам'ятаю такий час, коли поширювалося таке вчення, кажуть, що воно й досі існує в деяких місцях, коли дехто намагалися переконувати Божий народ тому, що не потрібно святкувати жодних християнських свят, в тому числі і Пасхи. Можливо, і вам доводилось чути таке щось подібне, і вас намагалися опутати в павутині цієї заблуди. Слово Боже нам говорить, апостол Павло, особливо за Пасху, каже, Пасха наша Христос за нас у жертву принесений, тому святкуємо. Друзі, я хотів би поставити це питання сьогодні перед нами, чи святкуємо ми Пасху? Не тільки Пасху, взагалі християнські свята, і якщо святкуємо, то як?
Що значить святкувати? Як я вже сказав, ми маємо чимало християнських свят, є великі свята християнські, такі як Пасха, Різдво, Трійця, Вознесіння. І також ми святкуємо Благовіщення, Стрітення, Хрещення. І ми святкуємо свято подяки Господу, інші свята, можливо. Чи святкуємо ми свята? І як ми святкуємо? Найперше, що значить святкувати? Я хотів би виділити, є зовнішня сторона святкування. І три таких основних моменти, що визначають, що людина святкує. Найперше – це пам'ятати і відзначати цей день. Як написано є, ми читаємо книга Повторення закону, коли Господь дає заповіді для свого народу, і коли ми читаємо про день суботній, то Господь каже: пильнуй дня суботнього, щоб його святкувати. Не пропусти цей день, пильнуй його. Можливо, хтось у своєму житті іноді не попильнував. Наприклад, я думаю, це було неприємно, коли було день народження в дружини, в діток, чоловіка, і ми не попильнували, пропустили цей день. А вони чекали подарунка, поздоровлення, уваги, можливо. Господь каже, що свято Господнє ти повинен пам'ятати. Не просто, щоб хтось нагадував, що це свято, а ти пильнуй. Пильнуй дня Господнього, щоб його святити і відмічати його в своєму житті. Це перша така ознака, що люди святкують, коли не хтось нагадує, а коли людина сама особисто знає, планує бути на святі. Другий момент – це особисто, якби друга складова, це коли людина особисто присутня на святі. Фізично, персонально знаходиться на святі. І відмічає, і приймає участь в тих урочистостях, у торжествах, служіннях, які приурочені до цього свята. Тобто сама фізично присутня на святі. Не просто я знаю, що таке день є, я святкую Пасху, а сам собі десь знаходжуся в інших місцях. І третій момент святкування дуже важливий, це, я говорю, зовнішня сторона. Це не роби жодної праці в цей день. Будь вільний від праці в свято. Слово Боже каже, я знову ж таки тут мене відкрито за день суботній, але так само і за інші дні, святкові дні. Господь каже, не роби жодної праці, ти і син твій, та дочка твоя, і раб твій, та невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх, що відпочивав, раб твій та невільниця твоя, як і ти, і будеш пам'ятати.
Уявіть собі картину, коли господар, якщо ми перенесемося в той час, коли Господь давав заповіді, як народ ізраїльський жив, господар, який має велике господарство, поля, виноградники, багато худоби, рабів. І ось напередодні великого свята разом зі своїми синами, донечками вони планують і оприділяють роботу для своїх працівників на свято. Для когось ділянки землі обробити, комусь виноградники, сади там обробляти, збирати врожай, а когось відправляють у відрядження для того, щоб там перевезти товари, привезти щось, купити, когось на будівництво, а самі своєю сім'єю, з дітками уже вільно, в свободі серця, совісті, спокійною душею йдуть святкувати і відпочивати. Чи правильно це? Господь каже, не роби жодної праці ти і син твій, і донька твоя, і раб твій, і невільниця твоя, навіть віл твій, і осел твій. Друзі, давайте провіримо, чи так ми святкуємо. Ви знаєте, Господь навіть жаліється на свій народ, коли ми читаємо книгу пророка Ісаїї, 58 розділ, 3 вірш, друга половина вірша каже, отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Я б сказав, у день вашого свята ви чините свою волю. І написано, російський переклад каже, требуєте тяжелых трудов от других. Тому провіримо кожен себе. Як я вже сказав, це зовнішня сторона, яка дуже важлива перед Господом, яку ми бачимо. І правильно треба підійти і з цієї сторони до святкування. Але є ще сторона невидима, внутрішня, можливо, невидима для людей в багатьох аспектах, але її знає Господь. І дуже важливо, як з цієї сторони ми підходимо святкувати свята Господні. І сьогодні, коли ми говоримо про Пасху, свято Господнє, ми християни, я хотів би задати це питання для нас. Для кого ми святкуємо? Для кого святкується свято? Для нас чи для Господа? Мабуть, що для Господа. Ви знаєте, коли ще Мойсей, муж Божий, якого Господь післав для того, щоб він вивів народ ізраїльський з Єгипту, І він, звертаючись до фараона, він говорив такі слова, що ми підемо святкувати свято Господові. І ми читаємо Вихід, 10 розділ, 9 вірш. «І відповів Мойсей: ми підемо з молоддю нашою та старими нашими, синами нашими та з дочками нашими, з дрібною нашою худобою та з великою нашою худобою підемо, бо у нас свято Господнє». Праздник Господу. Читаємо 12 розділ, книга Вихід, і 14 вірш. Господь звертається до Мойсея і Арона, каже такі слова: «І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, як постанову вічну будете святкувати його». Свято для Господа. Брати мої сестри, виявляється, свято не для людини, а для Господа. І не для того, щоб цей день без міри наїдатися, напиватися та ще й грішити. Але свято для Господа. Апостол Павло, я повертаюся до прочитаних мною слів, які я прочитав післання апостола Павла до Коринтян, говорячи про святкування Пасхи, він починає з нагадування про тяжкий гріх, який появився між ними в Коринфі. І він каже: і ви такого, хто вчинив цей вчинок, не вилучили. Ви навіть не засмутилися, це вас не засмутило, а навпаки, ви звеличалися. Тяжкий гріх. Всюди чути. І, як по-російськи переклад каже, є вірний слух. І замість того, щоб плакати, замість того, щоб смирятися, замість того, щоб навести лад, церква в Коринфі не засмутились, а звеличалися. І ось в такому стані, ви знаєте, вони йдуть святкувати свято Господнє, Пасху. Апостол Павло каже: величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нашу жертву принесений, тому святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби й лукавства, але о прісноках чистоти і істини.
Ось така ситуація була в Коринфі. Церква в Коринфі, вона взагалі унікальна церква за своєю сутністю. Ще читаємо раніше, що вони не мали жодних недостатків в ніякому духовному даруванні, але апостол Павло характеризує її як церкву тілесну. Ми читаємо третій розділ, перше післання до Коринтян, каже: «І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні? І хіба не по-людському робите?» Виявляється, що наявність духовних дарів – це ще не ознака духовності. Ви знаєте, можна мати духовні дарування, але не практикувати духовного життя, що якраз було в Коринфській церкві, і апостол Павло нагадує їм про це і докоряє їх за це. Були серйозні підстави переживати за цю церкву. З одного боку, наявність духовності, духовних дарувань, але з іншого боку, зовсім недуховне життя, тяжкі гріхи. І як наслідок цих гріхів – величання, гордость. І апостол Павло каже: величання ваше недобре. Хіба ви не знаєте, що мала розчина все тісто заквашує? Отож, каже, не будемо святкувати в старій розчині порока, лукавства, але за признаками чистоти і істини. Дорогі друзі, провірмо себе, як святкуємо ми сьогодні. Я хотів би ще нагадати один приклад із Нового Заповіту. Цар Ірод. Напередодні великого свята Пасхи. Але він підняв руку на одного з рабів Господніх Якова, брата Івана, муж Божий, апостол, помазаник, і вбив його мечем. Таке велике зло для народу Господнього, для церкви Господньої. Але це приємно юдеям. І ось у такому захваті він піднімає руку на іншого мужа Божого, апостола Петра, і ув'язнює його до в'язниці.
І так як то були дні опрісноків написано, а там мала бути Пасха, то він вирішив, що залишить до Пасхи, до свята, а після Пасхи розберуся з ним. Брати мої сестри, і сам, зробивши таке зло, такий вчинок, іде святкувати Пасху. Ви знаєте, звичайно, ми пам'ятаємо, що Господь втрутився в цю ситуацію, і Церква Христова молилася за Петра, і вивів Господь сильною рукою Петра з в'язниці. І, здавалося б, це мало б зупинити Ірода. Побачив таке чудо, явно, що сталося. Але це не зупинило його. Написано, що він виходить перед народом в пишноті, в славі і величається. Замість того, щоб смиритися, замість того, щоб каятися, він виходить перед народом і величається. Народ вигукує, це голос Бога, а не людини. І написано, що ангел Господній, він вийшов і вмить вразив його, і він помер перед ними. Величання ваше недобре, каже апостол Павло. Хіба ви не знаєте, що мала розчина усе тісто заквашує? Отож будемо святкувати. Брати мої сестри, святкувати – це не величатися у присутності великої кількості людей. І не у старій заквасці, не старій розчині порока, лукавства, нечистоти, неправди, але з опрісноками чистоти і істини, Слово Боже нас закликає. Давайте згадаємо ще один біблійний персонаж, це Юда, один з учнів Ісуса Христа. Він також святкував Пасху, але вже поклав в серці своєму продати Христа. Але він святкував у злобі, у ненависті, в нечистоті і в пороці. Який порок був у Юди? Слово Боже каже, що він був злодій. Він мав ящика для грошей. І вже поклав в серці своєму, щоб продати Ісуса. Він був нечистий. Христос каже до своїх учнів, і ви чисті, але не всі, бо Він знав зрадника свого Юду. Тому й сказав, ви чисті, але не всі. Дорогі друзі, якщо Господь знав Юду, чи не знає Господь про нас? І як ми святкуємо, з яким серцем ми будемо йти до закінчення цього служіння? Можливо, з зовнішньої сторони ми зробили все правильно, ідучи до святкування Пасхи, як я вже сказав, є зовнішня сторона, і ми багато що зробили. Але Господь знає більше наше серце. Для Нього важливо стан душі, в якому стані ми сьогодні стоїмо перед Господом.
Чи немає там закваски, злоби, нечистоти, неправди, страшного гріха, як це було у Коринфі? І, можливо, в такому стані ми святкуємо перед Господом та ще й величаємося. Тому провірмо кожен себе. Можливо, сьогодні, слухаючи Слово Боже, хтось, провіраючи себе, також знайшов себе не таким, як потрібно. І, можливо, свято вже йде до закінчення, хтось вже, можливо, ще буде святкувати. І ти думаєш, а як же буде далі? А як же, чи я можу святкувати? Ви знаєте, звичайно, ти можеш святкувати. Тобі треба прийти з покаянням до Господа, покаятись в своїх гріхах, визнати свій гріх і святкувати вже не в старій розчині, а з опрісноками чистоти і істини. Бо Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. Тому святкуємо. Нехай благословить нас Господь. Давайте подякуємо Господу за це служіння, а йому слава. Амінь.